Valve скасовують Battle Pass. Не все так однозначно, друзі, але трапилося щось дуже і дуже цікаве. Valve вирішили поділитися з гравцями своїми ідеями і намірами про те, як розвивати доту. На сайті Valve вийшла стаття, яка називається «Вчимося в минулого, дивимося в майбутнє». Вона вийшла буквально сьогодні вночі, в якій Valve розповідає, що, по-перше, вони працюють над оновленням, присвяченим чи якимись цікавинками, присвяченими е, десятирічною, десяти, десят...
Вікни, у вік, у вікн, у вік.
Вони працюють над цікавинками, присвяченими десятій річниці Доти. Вони кажуть, що вони не встигають до дев'ятого липня, тобто, скоріше за все, це оновлення треба чекати десь або наприкінці липня, можливо, десь до середини серпня. От, і кажуть, що вони е, розкажуть, чого вони навчилися і що вони планують на наступне десятиліття, що доволі погово, тому що це значить, що Valve думають про доту на наступні десять років. Далі вони розповідають про те, що по-перше, в ранніх оновленнях Доти було багато змін саме в геймплеї і не так багато косметичних приколів, які з них були вдалими, Dire Tide дванадцять не дуже вдалими, Dire Tide тринадцять і так далі. Але вони почали розвивати, розвивати все більше а, речей для інтернешнала, щоб вболівальники могли відчути себе, ніби вони самі знаходяться на стадіоні, взяти якусь участь в інті, повпливати на призовий фонд, додати якісь вейслайни і так далі, і так далі. І це все розросталося до того, що а, Battle Pass ставав все більше і більше, компендіум ставав все більше і більше, але факт полягає в тому, що Valve самі визнають, що вони занадто сильно вкладаються в компендіум, у них не вистачає часу на все інше, і є один момент в сезоні, коли всім круто, це стосується кіберспорту, насправді так, як і самого ігрового контенту, але весь інший, всі інші пори року не такі прикольні. А, вони запитали, чи добре в Dota мати такий єдиний фокус, вони спробували розділити цей Battle Pass, от. І коли вони розділили от ті частину своїх ресурсів, вони зрозуміли, що вони можуть зайнятися розробкою патчу сім тридцять три. Я не знаю, як і ви, я вважаю, що патч сім тридцять три дуже крутий патч, як би воно там що трішки вже не набридло з цими універсалами там а, і так далі. Тим не менш, все одно це дуже цікаве оновлення, яке привело, я впевнений, багато старих гравців в доту, щоб вони змогли повернутися, спробувати щось новеньке, і це, ну, реально прикольно. Що далі е, Valve хочуть, над чим вони хочуть працювати далі? Вони хочуть працювати менше над косметичними предметами бойової перепустки і більше роботи над різними цікавими оновленнями. Це правильний довготерміновий шлях для Dota як гри і як спільноти. І вони про-, збираються продовжити шлях, який вони почали в New Frontiers. Вони все ще полюбляють International, будуть все так робити, як і робили до цього, але вони змінюють саме фокус Куди вони планують приділяти свої сили, тому е, це навіть не буде називатися бойовою перепусткою. Тобто це буде якась інша назва, це буде якийсь інший концепт, і факт полягає в тому, що Valve е, вже розмовляють про International дві тисячі двадцять чотири, тобто ми розуміємо, що Int буде і в цьому, і в наступному році. Це дуже приємні гарантії і для кіберспортивної сцени, і просто для гравців, що на найближчі півтора роки Дота буде існувати, Дота буде працювати, і Valve її бачить як гру, яка може розвиватися десятиліттями. Але є і негативні можливі наслідки у того, що відбувається. Те, що вони діляться інформацією, ставлю лайк. Це круто, це неймовірно, цього дуже не вистачало. Те, що вони планують більше працювати над геймплеєм, а не над косметикою, це теж ставлю лайк, тому що насправді е, гра, гра стосується всіх. Запитайте себе, скільки аркан ви не придбали за останній час, скільки сундуків ви не відкрили. Але якщо ви заходите в доти, і про це Valve самі пишуть, ви дійсно користуєтеся всіми цими механіками. Більше патчів – це круто. Е, які мінуси все, що я бачу, так? Що Valve не завжди виконує те, що вони обіцяють. Часто вони розповідають, що вони б хотіли зробити, але потім у них на це не вистачає сил, але вони вже щось скасовують. От те, що вони скасовують, вони скасовують остаточно. Е, те, що вони не додають, інколи після того, як вони щось скасовують, таке теж присутньо. Тому побачимо, я радий декільком новинам, на яких можна сфокусуватися. По-перше, Valve самі усвідомлюють проблематику інта, що інт роздуває весь рік і для доти, як для гри, і для гравців доту, як, які чекають тільки на Battle Pass і тільки на інт, так і для професіоналів, які у всьому сфокусовані на інт. Я сподіваюся, що Valve розглянуть варіанти з тим, щоб це впливало якось, що геймплей міг би якось бути пов'язаний з кіберспортом, що, можливо, були б якісь battle pass прикольні б там, коротше, якісь речі пов'язані з лігами і з мажорами, але я б на це сильно не розраховував. Я б в першу, в першу чергу б очікував, що нас чекає багато крутих, цікавих патчів. Ну і, звісно, головна новина, яку я бачив в цій статті, що інт планується на цей рік, інт планується на наступний рік, Valve бачить розвиток доти на багато років вперед. І це дуже гарні новини для фанатів цієї гри. Це значить, друзі, що ми з вами будемо продовжувати насолоджуватися в першу чергу геймплеєм, а там далі вже і кіберспортом. Ну і якщо Valve це так бачить, напевно, так воно і є. Так що Дота, е, можливо, переживала чи переживає до сих пір не свої найкращі часи. Ви, можливо, не полюбляєте доту за те, що тут всім так пофігу, і тут до сих пір дуже багато росіян навіть на західноєвропейському сервері, але ця гра все ще жива і буде продовжувати розвиватися. І за те, що Valve спробували поділитися своїми думками і хоча б взяли якусь мінімальну відповідальність за от те, щоб Ком'юніті відчуло, що вони самі думають, за це я їм ставлю однозначний лайк. Сподіваюся, що це буде не одноразовою акцією, сподіваюся, що ми більше будемо про це бачити. Можливо, ми все більше і більше свідчень бачимо про те, що IceFrog вже повернувся, вже активно працює над цією грою і планує далі над нею працювати. Так що вітаю вас з цим, будемо чекати на оновлення на десятиліття Доти, воно не буде на е, річницю, але знов-таки дякую Valve, що написали про це не дванадцятого-чотирнадцятого липня, а зараз. Ну і звісно, що Інт і Battle Pass до нього будуть не настільки важливими для Доти, як вони були раніше. А останній Battle Pass і так був фейловим, так що ось ці всі новини і ось ці всі думки Valve, за це їм ставлю лайк. Що думаєте ви, друзі, і чого ви очікуєте? Чого ви б хотіли побачити? Як би ви хотіли побачити зміни і в грі, і в кіберспорті, і в батлпасах, і в ентах? Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї і пропозиції, бо я б хотів зробити відео в майбутньому про те, які можна було б зробити покращення саме для е, кіберспортивної сцени Доти. От, можливо, ви якимись думками своїми поділитеся, і я зможу їх в це відео теж включити. На сьогодні у мене все. З вами був Olsior. Дуже дякую вам за перегляд. І обіймаю, і цілую.